Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі наша інформаційна програма з оглядом подій за минулі тижні. Почнемо з найголовнішого. У Подільській громаді, а також на кордоні ситуація спокійна та контрольована. Ми знаходимось під постійним захистом, що підтверджується двома збитими ракетами неподалік від нашої громади, які знищив наш військовослужбовець і земляк. Але слід розуміти, що напруга та загроза обстрілів з боку агресора нікуди не зникли. Останнім часом ворог застосовує велику кількість ракет та дронів для ураження об'єктів енергетичної інфраструктури, щоб знищити українську енергосистему та занурити країну в темряву. І це під час старту опалювального сезону та наближення низьких температур. Частину пошкоджень вдалося ліквідувати, але уряд звертається до жителів країни із проханням зменшити споживання електроенергії, щоб не перевантажувати мережу. Це не чиясь примха, а реальна необхідність в таких складних умовах. Саме для економії електроенергії та розвантаження мережі у нашому місті при виникненні необхідності відключається зовнішнє освітлення у вечірній час. Також непроста ситуація складається із опалювальним сезоном. Як зазначив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, цей опалювальний сезон без перебільшення стане найскладнішим в історії незалежної України. Він прогнозує складне, але стабільне проходження осінньо-зимового періоду. Одним із важливих заходів підготовки до опалювального сезону є проведення побутової термомодернізації власниками квартир та будинків. Такі заходи дозволять зменшити втрати теплової енергії та створити оптимальний мікроклімат у житлі. Необхідні запаси енергоносіїв є, водночас існує реальна загроза нових атак по критичній інфраструктурі. Кожен має підготувати свою домівку як до зими, так і надзвичайних ситуацій. А держава та місцева влада завжди готові оперативно відреагувати на аварійні та надзвичайні ситуації у випадку їх виникнення. А для того, щоб всі ми мали змогу насолоджуватись нашим дорогоцінним життям, просимо не ігнорувати сигнали повітряної загрози. Кожному з нас необхідно бути більш уважним та обережним під час тривоги, берегти своє життя та життя своїх близьких. А під завершення програми хочу привітати всіх з Днем захисників та захисниць України. Святом, яке без перебільшення можна вважати одним з найважливіших та символічніших в історії сучасної України. Тому що кожен з нас в тій чи іншій мірі є захисником батьківщини. Хтось на передовій, хтось в тилу, хтось на просторі інформаційних війн, хтось ліквідуючи наслідки обстрілів, збираючи гуманітарну допомогу або лікуючи поранених. І всі разом своєю роботою та взаємопідтримкою ми наближаємо нашу перемогу.
Але, безумовно, це свято наших воїнів, які кожен день ризикують життям або віддають його, щоб зупинити підступного агресора та звільнити Україну від орди загарбника. Тому щиро бажаю всім міцного здоров'я, сил, витримки, успіхів в усіх починаннях, скорішої перемоги та мирного неба. Віримо в Зе Ес У. Слава Україні!